Друзі, доброго дня! Коли ми говоримо про печену картоплю, я думаю, у багато кого виникають асоціації з дитинством, з юністю, коли ми сиділи у багаття, у колі друзів, і цей неперевершений смак ні з чим не можна порівняти. Але все ж таки я намагаюся іноді вдома спекти картоплю. Да, це не буде на багатті, тобто у вугіллі, це не буде навіть на мангалі, це буде у духовці, але такий смак все ж таки передати можливо. Як це зробити? А дуже-дуже легко. Треба на противень висипати багато солі, багато, і в неї е, покласти, пекти картоплю, щоб вона прям до середини десь була у солі. Потім її в процесі можна перевертати. Е, до речі, цю сіль потім можна згорнути у фольгі і знову використати наступного разу. Тобто це дуже такий незатратний варіант. Ну, якщо духовка – це все ж таки газ або електрика, тут, да, затратний варіант. Але це дуже-дуже смачно. І зараз я буду це робити. Картоплю я дуже ретельно помила, прям губкою я помила, бо я полюбляю їсти її зі шкіркою. І тепер буду розкладувати її ось так. Я включила температуру двісті градусів, це нормальна температура для випікання картоплі. Скільки вона буде випікатися, я навіть не знаю, це залежить і від духовки, і від сорту картоплі. Ну, буду перевіряти її зубочисткою. Пройшла ровно одна година, я витягнула картоплю з духовки, вона вже готова. Тепер треба трошки почекати, щоб можна було її взяти в руки, бо зараз вона дуже-дуже гаряча. Коли її можна буде брати в руки, стряхнути сіль та їсти з олією, з маслом, з сіллю, з якимось соусом, з чим ви захочете. Картопля вже готова, спеклася, е- і сіль дуже-дуже легко, так раз і все.
І сіль вже відчепилася від картоплі. Вона гаряча, тож я зараз буду її їсти. І я думаю, якщо ви один раз таке зробите, ви дуже полюбите цю страву. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал. Я вам бажаю смачних страв і гарного настрою.